Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів Низини Карпат. 10 градусів тепла, досить тепло. От вночі приморозив дощик. Значить, день нині п'ятниця. Число, мені здається, може й 7. 7 жовтня, здається. Так, будемо пробувати сьогодні знайти білих грибочків. Не тільки білих, можливо, і червонячків. Подивимося, як воно день почнеться. Грибників зовсім мало, значить грибів не густо. Не густо грибів. Ну, будемо щось розвідувати нове. Нове для мене, для мого головного комп'ютера в голові. Щоб я краще орієнтувався в цій місцевості. Добре, як все буде щось цікаве, то ми будемо на зв'язку. Моховичків є досить багато. Моховичків можна збирати. Ну, а з білими будемо бачити, що воно робиться. Ось і перший білячок. О, який він виріс. Значить, ще ростуть. О! Вирішив не розвідувати нові місця, то дарма трата часу. І думаю, подивлюся я по старому лісі, там, де я знаю. Я розумію, з грибочками не густо. От листя впало.
В такому листі треба білому грибові добре напитися водички, щоб він показався на поверхні. До речі, грибів, помідорів і огірків 95% води. І лише 5% <clears throat> вони складаються з поживної речовини. А то решта вода. Так, ну, щось сумнувато. Мухомори вже пропадають. Там, де я вчора був, то там якраз середина. Середина, одні пропадають, другі вилізають, ну, лізуть ще. Ну, не бачу я нічого. Зараз ще подивимося на одне місце. Тут таке хороше місцечко є. Може, там якийсь грибок виліз. Дуже хвиля ця пройшла, треба чекати іншої хвилі. О, білий. Ну, от він. Білячок. Ура! Це вже маю два білячка. Так, і ще подивимося тут. Во. Ось тут люблять рости, но люблять. Ну, немає. Нічого, добре, одного знайшли. Йдемо робити з ним порядок. Оце той варіант. Напився водиці і виліз з-під листя. А, який гарний буковий грибочок. А корінь м'ягенький, але вже старенький. Оце я тут зірвав, а тут ще один хоче вилізти. От. Ми йому поможемо. О.
До сонечка. Ех, до сонечка скрізь віконечко. Ось такі два грибка. Добре. От іще один грибок буковий. От він. Красючок, грибочок, красючок. О. О. Цей корінь має потужний. О. Краса яка. Який виріс майже на дорозі. О. Майже на дорозі. А. От ще такий показався. О. Аж таких дуже дрібних немає, то вже доростають остатки. То вже остатки. Місце хороше. А гриб один. Отакий. Ще букові грибочки. Ого, йому вже все. Хробак з'їв. Знову ми зайшли на місцинку, де потужно якісні червонячки. Такі осінні. Любо збирати. О! Це один із них. Ой, який коренище. От. Так. От тут на одного чуть не став. Звалив його вже. О. Йдемо з другої сторони.
О! Так. Підросли вони. Підросли, я тут не був. Троє суток. Так. От тут до купки. І ще у нас тут двоє червонячки. І тут є. Збираємо червонячки, раз білих. Білих небагато. І от тут є. Так. Отака купочка. Ну то що, йдемо з ними порядок робити. Думаю, такі більші червоняки варто зафіксувати на камеру. О. От один із них. І аж там далеко видно потужного червонячка. Ось він. І вони всі червонячки добротні. Так, де у нас той? А, тут. Ну, там ще є дрібні, невеликі, але ми більше фіксуємо. Переїхав я в інший ліс. Там були червонячки, де я був, білого одного, але вже гнило. А тут зайшов, от 3 хвилини, як зайшов, і от який білячок. Оцей вже зігнив, а оцей ще добре коло нього. О. І там я побачив ще одного непоганого. Жабка скаче. О, який делікатний.
Ну, перейдемося тут, пройдемося. Подивимося, чим тут дихає лісок. О, є ще один білячок. Білячки березові. О. Це вже з тих більших білячків. О. От з-під листя нам показався от ще такий білячок. То вже меншого, якби був, то не знайдеш. А цей грибок красавчик. О. А неподалік у нас іще білячок. Ну, це мені починає подобатися. Чорнобривець. А. Знову білячок непоганий. О. Білячки по одному, щоб масово то немає. Але й то благо. Це вже, мабуть, завершальний білий. О. Ми підходимо до машини. Подивимося, котра година. Або курсуємо додому, або ще заїдемо на червонячки. От і завершився черговий похід до лісу по грибочки. Похід більш-менш вдався, хоч назбирали ми не дуже багато, але щось підзбирали. Показую результат. От такий у нас результат.
Грибочки майже поодинокі, вже на завершенні в цих місцях. А в деяких місцях, може, і тільки народжуються. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, заходите до себе додому. І будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.